Вітаю вас на каналі. Сьогодні в нас тема Кельтського хреста, але, ну, як завжди, хочу вбити кілька зайців одразу. Накидала собі планів, все, що хочу вам сказати. Попробуємо і карти повчитись поєднувати, і зрозуміти, як по-різному можна робити цей розклад. Одним словом, надіюсь, це відео буде для вас корисним. І так, короткий вступ. Ситуацію я буду дивитися на живому прикладі, скажімо так. Ситуація реальна на теперішній час, дуже важлива. Заодно я і відволічуся, скажімо так, більше на навчання, ніж на цій особі, якій я дивлюсь, бо особа мені рідна, близька, і питання болюче для нашого народу з переїздом пов'язане. Ну, про це поговоримо потім. В першу чергу, що я хочу сказати відносно Кельтського хреста. Його є, ну, кілька варіантів, кілька схем. Кому як зручно, я вам розкажу своє бачення цього розкладу і його позицій. Дивіться, його не обов'язково робити от як кельтський хрест, його можна робити як хрест, тому що новачкам, ну, скажімо так, може бути трохи складно робити його весь. Але і не завжди, в принципі, ці позиції, які у цьому стовпчику, є важливими. Ну, дивіться нюанси. Ну, тобто не нюанси, я хочу вам тут схему намалювати, щоб вам було, ну так, наглядніше. Мені здається, це корисно. Отак розділю, це буде цей стовпчик. Кельтський хрест, він взагалі дуже подібний, оця його основна частина, що тут хрест, на циганський розклад. Всі знаєте на гральних картах, як циганський розклад виглядає, так? Оце практично те саме. І так, перша позиція 1. Це є суть. Так, вернуся. Минуле, теперішнє, майбутнє. Тут теж майбутнє. Тобто, ліва частина минуле, по центру теперішнє, наступне справа – це майбутнє. Як в гральних картах, як в звичайному розкладі хрестовина. Перша позиція – це є суть. Що відбувається зараз з людиною по даній ситуації? Теперішнє. Друга позиція карта, ну, багато хто її отак кладе. Ну, я кладу просто нижче, але я вам намалюю, щоб було наглядніше, про що мова. Це є друга позиція. Що вона показує? Дивіться, тут знову ж таки, як вам зручно, як вам легше, як вам здається правильніше. Тобто, одні кажуть, що друга позиція показує, що там заважає в ситуації, що на неї погано впливає, в чому є перешкода.
Я прихильник того дивитися, що взагалі впливає на ситуацію, тобто зовнішній вплив. І там вже видно, чи погано воно впливає, чи добре воно впливає. Тобто, взагалі, крім оцієї, ну, суть, ну, перша і друга карта, вони практично несуть одне й те саме. Просто друга карта, та якби, ну, друга позиція, вона розкриє більше першу. Ми більше побачимо нюансів, що відбувається. Тобто, це вплив. Якщо вам так зручніше і зрозуміліше, що заважає, можете дивитися. Не впливає по-доброму, поганому, як я зараз це кажу, а що в ситуації є, ну, мінусом. Ви зрозуміли, що я маю на увазі. Це є вплив або, ну, мінус ще напишу, так, щоб, може, комусь так буде зрозуміліше. Наступний момент. Ну, далі, дивіться, ви можете викладати по-різному. Тут третя, тут четверта, п'ята, шоста. Розумієте? Можете тут третя, четверта, п'ята, шоста. Тобто це не має дуже сильного великого значення, чи ви там перше горизонтальну лінію будете викладати, потім вертикальну чи навпаки. Значення особо там важливого воно не має. Давайте, ну, нехай тут буде третя. Тобто в мене воно як коли виходить, я на цьому не концентруюся, не звертаю дуже на це уваги. Як рука мені потягнеться, куди карту покласти, так і кладу. Чи перше вверх, потім вниз, чи перше вліво, потім вправо. Єдине, що я не роблю отак, ну, по колу там, чи в цьому порядку, так я не роблю. Або вверх-вниз, або зліва справа. Ну, нехай тут буде третя позиція. Це є минуле. Що відбувалося в минулому і, ну, привело, скажімо так, до цієї ситуації, чи що було з цією ситуацією, тобто це є події минулого, минулі події. Тут може бути причина, а може бути, ну, просто що відбувалося по ситуації. Ну, припустимо, ми зараз розглядаємо, ну, наприклад, ми не це будемо розглядати, наприклад, вам розглядаю я, хочу там купити от якесь житло. Минулі події мені можуть показати, або як, в якій ситуації я знаходилася по питанню цього житла. Ну, дуже хотіла, не дуже хотіла, там були можливості, не було можливостей, ось щось в такому роді. А може показати причину, чому я шукаю нове житло, тому що там, не знаю, місця мені мало, метрів мені мало, там район поганий. Тобто, розумієте, тут минуле, ви вже там будете бачити по ситуації, чи воно показує, що привело, чи ви побачите просто, що відбувалося по цьому запитанню. Це є минулі події. Наступне отут, нехай це буде 4. Я, напевно, потім іншою ручкою напишу, що може бути по-іншому. Це є найближче.
Найближче майбутнє. Тобто це події по ситуації, які будуть в найближчому майбутньому. Тобто, якщо ми, припустимо, дивимося розклад на рік, там до року, там, куплю я житло чи не куплю, то це плюс-мінус до півроку. Розумієте? Ну, десь діліть на половину. Це ближчі події. Якщо ми дивимося на півроку, то це, ну, там, 2-3 місяці. Але, знову ж таки, в кожного по-різному. Але це є не фініш. Якщо я дивлюсь на півроку, тобто це не є за півроку, що буде, це трохи швидше. Між сьогодні і між півроку, там, чи за місяць, чи за два, чи за три, знову ж таки, може в когось програється по-різному, може в когось за 2 тижні, а в когось за 5 місяців. Припустимо, якщо ми на півроку дивимося. Але це найближче майбутнє по ситуації. Зверху, це є, от так як в гральних картах хрестовина, та, що є в голові. Поясню вам. Тобто, це може бути, що ви думаєте по ситуації, та, ваші там думки, що відбувається з вами там. Але може в основному показувати, ну, тобто це навіть одночасно і то, що у вас в голові, і причину, чому у вас це в голові, розумієте? Тобто, що впливає зверху, ніби вже та ситуація, ті події, які вони вже є. Тобто, оце є теперішнє, ці події вже ввійшли, скажімо так, у ваше життя, і вони спонукають вас до тих думок, які ви думаєте. Або покаже, про що ви думаєте, або ситуацію зовнішню, що впливає ззовні, тобто, що від вас не залежить, ситуація, яка вже є. Про неї ви думаєте в голові. Ну, на прикладі будемо дивитися, можливо, я ще щось додам, щоб було ясніше, якщо комусь не зрозуміло. 6 напишемо. Кажуть, що це є в ногах. В ногах це те, знаєте, багато хто каже, от в циганському розкладі, це те, що буде там найближчим часом от відбуватися вже, от сьогодні, прямо завтра, от найближчим часом, що відбувається в ногах, найближчі події, які прийдуть і підуть. Це в циганському розкладі. В даному розкладі, ну і в мене так воно програється, в ногах це що людина робить. Що робить особа. Вже. Тобто, оцей, як кажуть, знаєте, описують цей розклад, що це є там фундамент ситуації, на чому ми стоїмо. Ну, на чому ми стоїмо, це те, що з нами вже відбувається фізично. Тобто, це є такий вже більше фізичний світ. Фізичний світ. Тут більше такі, знаєте, роздуми, як може бути, чого я хочу. Розумієте? Отакі от плани, там, чого я хочу добитися. От таке може показувати в голові. А внизу, в ногах, на чому ми стоїмо? Фізичний світ, оцей фундамент. Тобто, на що ми опираємося, що ми робимо в цій ситуації, ну, щоб досягти того, чого ми хочемо. Розумієте, так?
Тепер перейдемо до цієї частини. Тут не люблю я цю частину, чесно вам скажу, бо тут є нюанси, і особливо там одне питання, одна позиція, яка мене, ну, трохи нервує, <laughs> чесно вам скажу. Ну, але я вам це висвітлю, ви будете дивитися, знову ж таки, по ситуації. Хочете ви цю позицію викладати чи не хочете, потрібна вона чи не потрібна ця позиція. Так, дивіться. Йдемо. Сьома. Це ми вже дивимося майбутнє. Розумієте? Тобто, як я буду бачити ситуацію, як я себе в ній буду відчувати, чи що я буду робити, знову ж таки, тут залежить від того, які карти випадуть. Ну, фізичні, емоційні, думки, все залежить від того, які там масті, які аркани. Тому це, типу, мій стан. Маю на увазі стан і фізичний, і емоційний, в залежності, що там випаде. Мій стан у майбутньому, як я буду відчувати цю і бачити ситуацію. Восьма позиція – це є люди. Отут зупинюся, не люблю цю позицію, але є як є. Дивіться, якщо ви дивитеся на ситуацію, де ще хтось замішаний, ну, припустимо, там, я не знаю, начальник по роботі, чи там чоловік, от там живете з кимось разом, квартиру шукаєте, ясно, що ця така зміна, ця така подія, та, відображається на близьких. Ви дивитеся, як це відобразиться, знову ж таки, в майбутньому на цих людях, їхнє відношення, знову ж таки, це їх стан. Їх стан і їх бачення цієї ситуації. Буде їм добре, чи буде їм погано. Розумієте, як дивимося на начальника, чи він буде вас бачити хорошим працівником, чи поганим, буде до вас добре відноситись, чи погано, як він буде бачити вас в цій роботі, розумієте? Тобто це вплив інших людей, але не просто якихось там зовсім непонятних людей. Це тих, які дуже сильно замішані, приближені до цієї ситуації. Якщо таких людей немає, ну буває таке, ну, наприклад, вам наведу, міняла я роботу, ну, дуже давно, дуже давно це було, та працювала я на одній роботі, ну, все, я вже там дійшла до максимуму, по кар'єрі розвиватись там вже не було далі куди, і хотілося, скажімо так, чогось нового, плюс колектив мене просто вже, ну, не могла я в цьому колективі знаходитися, оце жіноча та така гризня, знаєте, ну от не люблю, тому я не є така колективна, тому що в колективі трохи мені складно. Не будемо до цього вертатися, це я так. І в цій ситуації, от я хотіла змінити роботу, неважливо було, що думають мої батьки про це, розумієте, друзі, як це відобразиться. Тобто я про це не думала, я просто хотіла поміняти роботу на іншу. І оця позиція мені от зовсім була, ну, зовсім не в тему, хто як це буде відчувати і бачити, це моя справа, де я працюю, ким я працюю, розумієте? Тобто оцю позицію, якщо немає таких людей, то ви можете просто задати запитання, чи хтось буде впливати, скажімо так, або що буде впливати. Тобто це є те саме, що вплив, от друга позиція тут, але вона про теперішнє, а це про майбутнє, що буде впливати.
Що впливає у майбутньому на цю ситуацію. І якщо тут випадуть, припустимо, ну, придворні карти, або щось, ну, такого роду, що вказує на людей, якісь імператори, влюблені, і ще там всяке різне, ну, може бути, та? Ви побачите, що на цю ситуацію буде впливати якась особа інша. Розумієте, та? Якщо ніякі люди не замішані. Якщо якісь є близькі люди, які замішані в вашу ситуацію, тоді ми тут дивимося їхнє відношення і їхній стан. Дев'ята позиція. Дивіться, я її ділю, чесно вам скажу, на А і на Б. Тобто я викладаю, у мене тут виходить не одна дев'ята позиція, у мене виходить так ніби дев'ята і десята. Тобто це є порада. Одні кажуть, чи в книжках пишуть, або порада, або застереження. Ну, це заводить в ступор, ну, принаймні, з людьми, з якими я спілкуюся, хто вчиться, ну, вчився, одним словом, зараз трохи складно з навчанням, ну, неважно. Це заводить, знаєте, в такий якийсь тупік. Так порада це чи застереження? Тобто я виклала карту і я не знаю, та, чи це мені треба робити, чи навпаки цього робити не треба, розумієте? Дивна позиція, от просто порада чи застереження. В картах не повинно бути двоїсності. Тобто, я, щоб розуміти, що мені варто робити в ситуації, чи чого не варто робити, я просто цю позицію ділю на пораду, що робити, але і озвучую так, можу і не озвучувати, але в голові я прекрасно розумію, що я питаю, що я маю робити. Не просто порада, бо в пораді, знаєте, може бути різне, і фізичне, і емоційне, і таке, і сяке. Я питаю, що робити, а тут чого робити не варто. Не варто так діяти, чи не варто так думати, не варто таке відчувати. Тобто, розумієте, тут є плюс, тут є мінус. От і все. Якщо вам простіше, ви можете викласти тут порада, тут застереження. Порада, застереження. Отак. Тобто я цю позицію ділю, тому що оце, чи це порада, чи це застереження, заганяє просто в тупік. Бо дивишся на ту карту і не розумієш, радить воно то робити, чи навпаки застерігає від таких дій. Розумієте, надіюсь, що я кажу. І останній, десятий. Це є результат. От коли ви, наприклад, задаєте запитання на так і ні, що я вас всіх дуже прошу цього не робити, можете зробити розклад, от, ну, не обов'язково кельтський хрест, можна будь-який, тобто починається ситуація, як розвивається і до чого дійде. В результаті ви побачите оце так чи ні, тому що так, ні, це не будемо зараз на цьому концентруватися, але це не є добрі запитання, тому що я вам просто наприклад наведу. Мала я на днях зустрітися з одною особою. І питаю, та, ну, чи буде зустріч в мене з цією особою. І дивіться, які карти, розумієте, вони дивляться, ну, не дивляться, вони витягують з вас те, що у вас в підсвідомості. Розумієте? Тобто, по ідеї, Мені випала в результаті карта башні. Як на саму зустріч, карта башня, вона показує не получиться. Розумієте, так? Але в підсвідомості я, наприклад, от не хотіла цієї зустрічі. От не хотіла. Я знала, що вона плюс-мінус повинна бути, і взагалі-то ніби треба. Ну не хотіла я її. Все. Не хотіла я з цією людиною бачитися і одним словом, неважно по яких там причинах. Ну, це таке чисто особисте. І башня мені просто показала, що я буду, ну, розстроєна, не получиться так, як я хочу. Розумієте? Тобто, на то, чи вийде зустріч, башня показала, ну, можна було би сказати, ні, зустрічі не буде. Але насправді я з цією людиною зустрілася. Просто башня показала мені те, що, ну, розвалиться, скажімо так, моя надія на те, що цієї зустрічі не буде. Ви ніколи не знаєте, що в голові в людини, якщо ви комусь дивитеся, розумієте? От питає вона там, чи я переїду в іншу країну, припустимо, та, на роботу, там, чи вийде мені поступити, там, навчатися в іншій країні. А насправді людина хоче, ну, зовсім іншого. Вона хоче не вчитися в цій країні, там, а втекти від когось з того місця, де живе, розумієте, чи заміж хоче вийти, розумієте? Тобто в неї план не вчитися, а пару собі знайти. І карти вам покажуть не те, про що ви запитуєте вголос, там, на що ви розраховуєте побачити, а здійсниться чи не здійсниться те, що воно там в підсвідомості в голові. Тому питання так і ні, вони не дуже добре. Не дуже добре дивитися картами на так ні. Результат. От, результат, що буде відбуватись по ситуації. І ви будете бачити, будете ви задоволені, чи будете ви розчаровані, що там буде. Тобто остання позиція – це є результат і то, до чого ви дійдете, <coughs> перепрошую, по цій ситуації в кінцевому результаті і період. Задавайте все-таки період. Я вас дуже прошу. Період – це важлива річ. Що я ще хотіла сказати? Розклад на особисте життя Кельтський хрест, він в мене трохи відрізняється. Ну, як відрізняється? Я просто отут, в мене є от позиція в голові, їх є дві. Я вам введу червоним, щоб було видно. Це на особисте. Тобто, чим відрізняється розклад кельтський на особисте? В мене, принаймні, в моїй практиці. Отут в голові в мене є дві позиції. То є він і вона. Не обов'язково, можна навпаки. Одні кажуть, що зліва має бути жінка, справа мужчина. Та це не важно. Як собі хочете, так і викладайте. Хочете тут його, а тут себе. Не важно. Тобто, це що в голові. От, п'ята позиція, їх є дві. Оцієї, типа, як тут немає ніби, тут є от, в голові. І тут в ногах так само, що робить вона, що робить він. Тобто, то є 5А, нехай буде, 5Б, тут 6А і 6Б. Отак, розумієте? Тобто, от, тут мій стан в тих стосунках в майбутньому, тут його стан. Його стан.
Його стан, її стан. Якщо дивиться мужчина, ой, перепрошую, бо знаю, що є пару чоловіків, які дивляться канал. Тобто ви тут дивитеся себе, ваш стан, а тут її стан. Розумієте? Ну, я думаю, що всі люди розумні, і там вже на себе перевернете. Отак. Тут результат стосунків, тут порада, що в них робити, чого не робити. Тобто, от і вся різниця. Тут самі стосунки, які були, які є зараз, що на них впливає і які вони будуть. Тепер дивіться момент. Це теперішнє. Це минуле. Майбутнє показує оця карта. Оця і оця. Отак. Отак повинно бути. Тобто тут, розумієте, якщо цієї частини не робити, то тільки одне. Робити, якщо повністю його весь, то тут всі оці частини будуть показувати, що там далі. Надіюсь, ви зрозуміли, що я маю на увазі. Це про саму схему. Тепер дивіться, 10 хвилин ще часу. Показую вам варіанти, яким чином можна викладати карти. Це те, що я хотіла там. До практики перейдемо в другій частині. Покажу вам, як воно на практиці відбувається. Знову ж таки, для новачків не раджу вам викладати одразу три карти. Тому що запутаєтеся, ну, голова буде кипіти, і потім руки опускаються, в мене нічого не виходить, я нічого не вмію, я нічого не розумію, нічого не збувається. Так, дивіться, можете брати старші аркани. Чекайте, чому тут молодші старших. Викладати всі ці позиції старшими і молодшими уточняти. Я от вчора буквально знімала відео, показувала, як це, ну, щоб пропрацювати колоду, скажімо так, і старших, і молодших вам, ви можете її розділити. Ну, це не обов'язково для новачків, і для тих, хто давно займається, теж дуже корисно, інколи буває. Розділити. Я, ну, наприклад, сьогодні, як буду робити розклад на практиці, буду його робити двома колодами, двома методами. Один буде мішана колода повністю вся, а інший метод це буде оце старші і молодші. Дивіться. Сам метод, навіть не метод, спосіб, напевно. Візьму якусь от колоду, ну нехай 78 дверей. Дивіться, як ви можете робити. Одні кажуть, там треба зверху колоди карти брати, чи зсередини витягати, чи яким чином. Є два варіанти. Ви можете брати просто з колоди витягувати отак. Там, ну нехай по дві, там, ну неважно, зараз ми дійдемо до того, яким способом. Так? Потім пішли сюди, потім вниз, ну і отак всі позиції. А можна зробити, як в циганських тих всяких розкладах. Суть ви витягуєте сюди. А оці позиції 4, отак як по стопками можна розкласти. Колода просто велика і в камеру не поміщається. Отак розклали. Розумієте? І потім вже оці карти, припустимо, можете по одній зверху, можете знизу, можете з середини. Тобто, як вам хочеться.
Як вам здається, буде правильно? Що там карта знизу — це то, що ніби скрите, я не бачу, не розумію, треба її поставити. Чи карта зверху — це є те, що до мене ближче, карту зверху витягнути. Чи витягнути з середини, просто як рука потягнеться, довіряю інтуїції. Розумієте? Тобто, як собі хочете. Можна зразу з колоди витягувати, можна отакими стопочками. Це чисто ваша індивідуальна роль, воно не грає. Все одно, як би ви не вирішили, ви витягнете те, що вам потрібно витягнути, і що вам дозволено знати і бачити і розуміти. Тільки просто перед тим, як викладати, коли ви колоду мішаєте, от тоді вже самі для себе оприділіть, яким методом ви будете витягувати, щоб карти склалися саме так, як треба, вони були настроєні, а не так, що ви собі придумали, що ви будете витягувати просто з колоди, а потім вже помішали колоду і починаєте оці стопки розкладати. Тобто ви поміняли свій задум вже після того, як помішали. Так не повинно бути. Спочатку є задум, потім мішаємо і викладаємо. І так, 5 хвилин. Як можна викладати? Способи взагалі викладу. Можна отак. Викладаємо старший аркан. Ну, припустимо, посередині. Там що впливає. Можна одразу відкривати, можна не обов'язково. Нехай зразу, щоб не тратити часу. Що там в голові? В ногах що роблю? Що було? Що є зараз? Ну, і там ще інші позиції. Я зараз, наприклад, просто вам показую. Повитягували старші аркани тільки, припустимо. Оцінюємо зразу, дивимося, аркани до 10-го чи після 10-го, чи 50 на 50. До чого я це веду, це важливо. До 10-го аркану людина ще має сама дуже великий вплив на саму ситуацію. Якщо після 10-го аркани більшість їх, або вони всі там після 10-го, то, ну, скажімо так, вже так склалося, вже ситуація так іде, і ви на то дуже сильно великого впливу не маєте. Тут вже зовнішні обставини впливають на ситуацію, а не ви. Розумієте, надію, що я маю на увазі. Тепер далі. А тоді беремо стопку з молодшими і докладаємо. Розумієте, так? Ну, чому я кажу докладати? Тому що я ніколи не працюю однією картою. Ви, якщо хочете, якщо вам так зручно, якщо ви все зразу розумієте, по одній, працюйте по одній. Я по одній не працюю. Для новачків буде дуже добре розділити і докладати молодшими арканами. Тобто, суть самої ситуації, що це значить, чи з чим це пов'язано, про що йде мова, чому, з чим пов'язано, що це значить, це одне й те саме практично. Ви зрозумієте. Зараз я не буду трактувати, тому що бачу, що нема часу. Я просто вам показую. Далі поїхали, уточнили тут. Далі поїхали, уточнили тут. Розумієте, так? Метод отакий. Одна карта старшого аркану, дві карти молодшого аркану. Уточняємо, що це значить. Так, запишу перший метод. Чекайте, ручка. Старший аркан. І уточняємо.
молодшими. Не обов'язково двома, можна й три докласти, якщо ви не розумієте, там, хочете уточнити, там, припустимо, випала отута сила, тут ще якісь такі карти, що ви не розумієте, чи це боротьба, чи це прикладання зусиль, ну, то уточняйте, що це значить. Все. Так, другий метод, мушу вже трохи підскоритися. Так. Чекайте, виписала, бо не пам'ятаю, що я хочу вам ще сказати. Де ті методи я виписала? Які... Ага, так. Можна брати мішану колоду, звичайно, от мішану колоду і робити так само. Тобто не викладати старший аркан, а потім молодший, а викладати по одній, отак. Ой, тут забула. Так, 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 так. Поперевертали, оцінили, дивимося, старші аркани, молодші аркани, жезли, мечі. Це важливо. Старші аркани — це означає, що, ну, ситуація, скажімо так, мусить відбуватися, і ви мусите з нею щось робити, вона є не просто так, ну, не відмажешся. Розумієте, не, все одно треба якось діяти. Нікуди ви від цієї ситуації не дінетеся. Якщо одні молодші аркани, значить це чисто побутового плану, чисто ваші якісь плани, переживання, задуми, і ви там можете практично робити все, що собі хочете. Вам просто карти покажуть, що ви можете робити, чого не можете, до чого можете дійти. Ну, от всяке таке різне. Поковиряєтесь в ситуації і зрозумієте, як вам досягти того, чого ви хочете, по молодших арканах. Більше мечей, то більше вас це все в голові і роздражає. Більше чаш, це значить більше таке емоційне питання від серця воно йде. Більше пентаклів – це на матеріальну сторону звернути увагу в цій справі. Розумієте, та? Тобто жезли – це знову ж таки про силу, про енергію, про дії. Отак. І далі уточняєте собі, та? Знову ж таки. Тута. Не розумієте дві, докладаєте третю. Розумієте? Не розумієте ще тих три. Ну, добре, питаєте, ну все-таки, про що там йде мова? Докладаєте четверту, розумієте? Тобто, чи з чим це зв'язано? От таким чином викладаєте спочатку по одній, а потім докладаєте. Так, де я вам писала? Другий метод. То був перший. Це тут одна карта. Вже не буду писати молодші чи старші. Одна карта, а тут, скільки там собі хочете, дві, три, уточняючи на фізичному рівні. Розумієте, ця буде описова, атмосферна, а це буде дії фізичні. І останній третій метод, так, слухайте, якщо відео обірветься і я не покажу, то я хоч запишу. Три карти, 4, 5, ну, скільки собі хочете, але в основному 3 я використовую. Тобто, одразу викладаю отак, 2, 3, припустимо, ну, чи 4, скільки там собі хочете, розумієте, скільки ви собі задумали. Але я розказувала про триплети. Перші дві карти – це є причина, це є фізично, що відбувається, третя – це є результат. Або, ну, хочете, перша нехай буде для вас суть, а дві її так якби пояснюють.
Потім сюди 3. І отак кожну позицію по 3. По 4 чи по 2. Ну, для новачків раджу викладати по 2. Поєднати цю, з чим воно пов'язане. Це, з чим воно пов'язане. Розумієте, чи який результат там. Тут взагалі придворні, просто не буду вам зараз на цьому зациклюватися, бо прикладом буде наступне відео. Там буде практична частина, будемо дивитися, як це все робити, поєднувати, викладати. І взагалі хочу подивитися, яка ситуація, яку я хочу подивитися. Надіюся, зрозуміла суть самого того розкладу Кельтський хрест.